Радісна дитина, щаслива родина. Дитячий центр розвитку «Школа радості» Олени Чернявської виховує, навчає і розвиває малюків до 7 років. У цьому дитячому центрі спеціалізуються на розвитку інтелектуального, творчого, спортивного потенціалу дошкільнят за допомогою казки і в поєднанні з кращими методиками. Школа радості Олени Чернявської – це програма, орієнтована на випереджальний розвиток дитини. Тут навчають вчитися. Обери свій дитячий центр «Школи радості» Олени Чернявської на Салтівці, Холодній Горі, ХТЗ чи у центрі. Шукаєте місце для проведення дитячого свята? Тоді вам потрібно в дитяче кафе «Лімпопо». Екоменю для дітей та дорослих, сценарій анімаційної програми з урахуванням інтересів саме вашої дитини. Дитяче кафе «Лімпопо» – це смачно і весело. Замовлення приймаємо за телефоном. Карнавал, новорічний ранок, день народження. Знайдемо костюм саме під ваш образ. Школа радості Олени Чернявської пропонує вбрання на прокат. Готове чи на замовлення. Довідки за телефоном.
Здравствуйте! Великий украинский педагог София Русова сказала: дети – это главное сокровище нации, и от того, как общество относится к своим детям, зависит его будущее. Знания и духовность, которую мы сегодня закладываем в ум и душу наших детей, помогут нам построить счастливое, благополучное общество в будущем. О том, как правильно воспитывать, обучать и развивать ребенка с радостью, и пойдет речь в нашей программе.
У цьому випуску як відсвяткувати день народження, якщо гостям від 1 до 15 років. І як дитячий килимок допоможе розвивати малюка. Програма створена за підтримки Центру розвитку для дітей «Школа радості» Олени Чернявської. Школа радості Олени Чернявської. Радісна дитина, щаслива родина. Партнер програми «Дитяче кафе Лімпопо». Лімпопо – це не тільки смачно, але й корисно і, звичайно, весело.
Активную тренировку пальцев психологи рекомендуют начинать еще до года. Отличным помощником в этом являются сенсорные развивающие коврики для малышей. Однако и деткам постарше, от 1,5 лет, Сенсорные развивающие коврики помогают развивать мелкую моторику, а значит и интеллект.
Існує безліч іграшок, які називають розвивальними. Наприклад, розвиваючі сенсорні килимки, зроблені з урахуванням того, що якийсь елемент шарудить, шелестить, якийсь пухнастий, якийсь гладкий, десь пришитий гудзик чи блискавка. Тобто під час гри малюк торкається того чи іншого елемента, тим самим розвиваючись. Розвиваючий килимок необхідний дитині з народження до 3 років. Його місія – дати малюкові різноманітність тактильних відчуттів і розвинути дрібну моторику. Килимок можна купити, але тоді він займатиме дитину максимум кілька місяців. Саморобні авторські сенсорні килимки будуть актуальними для малюка кілька років поспіль. Такі килимки можуть бути пошитими у техніці патчворк чи виплетеними. Килимок можна розташувати на підлозі, а можна на стіні. Завдяки різному фактурному матеріалу малюк до року може урізноманітнити свої сенсорні враження, а старша дитина пограє у корисні ігри для розвитку дрібної моторики руки, прикріплення деталей на ліпучці, застібування гудзиків і блискавок. Для розвитку естетичного смаку своєї крихітки підбирайте яскраві кольори, що поєднуються між собою. Розвиваючий килимок може допомогти дитині вивчити геометричні фігури, природні явища. Це добра основа для рольових ігор. Наприклад, зайчики можуть варити обід у себе вдома, йти в гості до звірят, а по дорозі збирати гриби під деревами, ягоди, кататися на машинках. Спробуйте пограти на такому килимку з дитиною 5 хвилин на день, і через місяць малюк здивує вас своїми навичками.
Любое совместное творчество с ребенком помогает развивать творческие способности, мелкую моторику, воображение, особенно если это модная техника декупаж.
Термін декупаж походить від французького слова декупаже, що в буквальному розумінні означає різати. Техніка декупажу полягає в вирізанні ажурних зображень з кольорового паперу або інших матеріалів і нанесенні їх за допомогою клею на яку-небудь поверхню. Найбільш нудні етапи, підготовку основи краще всього зробити задовго до занять. Для декупажу дерев'яних виробів заздалегідь зашкурте заготовку і покрийте її ґрунтовкою. Існує багато різних варіантів при виборі матеріалу для декупажу. Найбільш популярними матеріалами для дитячих виробів є тришарові серветки з яскравими картинками.
Відокремте барвистий шар серветки. Разом з малюком виріжте з паперу зображення, які ви плануєте використовувати для вашого проекту. Порадьтесь з дитиною, як найкращим чином розмістити їх на поверхні. За допомогою пензля і клею спільно приклейте зображення. Для цієї техніки найкраще підійде клей ПВА. Обережно розгладьте зображення, щоб усунути будь-яких бульбашок повітря. Нанесіть тонкий шар лаку поверх приклеєних зображень, щоб герметизувати і захистити вашу роботу. Для дітей краще всього використовувати лак на водній основі. Він не дає запаху, до того ж його дуже легко змити водою. Дозвольте дитині проявити фантазію і додати прикраси, якщо це необхідно. Така рамка може стати оригінальним подарунком від юного дизайнера.
Обычно полдник устраивают в промежутке времени от 3 до 5 часов дня. Выбор блюда зависит от того, питательным ли был обед, съел ли его полностью карапуз, хорошо ли он спал. Необходимо, чтобы прошло какое-то время после пробуждения, а уж потом следует усаживать ребенка за стол. А вот что можно приготовить на полудник, чтобы ребенок съел это блюдо с радостью, в нашей новой рубрике «Детское меню».
Ніколи не пропонуйте дитині на полуденок цукерки, особливо шоколадні. Солодощі мають бути корисними. Зима – це час яблучного штруделя. Знавці французької кухні стверджують, що шматочок грамотно приготованого штруделя виграє навіть у торта. Ці вишукані ласощі готуються за 30-40 хвилин, а з'їдаються як дорослими, так і дітьми ще скоріше. Готове листково-дріжджове тісто розморозьте. Тим часом приготуйте начинку, очищені від шкірки яблука протушкуйте з вершковим маслом, цукром, родзинками. Розморожене тісто розгортаємо шаром в 2 мм і викладаємо на нього начинку, трохи не доходячи до країв. Звертаємо яблучний штрудель рулетом і защіпуємо краї. Викладаємо швом вниз на деко, застелене папером для випікання. Змащуємо штрудель жовтком, розтертим до густого сиропу. Дайте штруделю трошки підійти, подружитися з начинкою. Запікаємо близько 25 хвилин при 180 градусах, стежте за скоринкою. Хрусткий яблучний штрудель розрізаємо впоперек на шматочки і запрошуємо маленьких дегустаторів до столу. Підкріпилися і на вулицю, нехай дитина нагуляє апетит, адже попереду на неї чекає повноцінна вечеря.
Как отметить и здорово провести день рождения, когда все гости разного возраста, при этом имениннику исполняется 5 лет, а гостям от 2 до 11. Если вы попали в подобную ситуацию, воспользуйтесь советами нашей рубрики «Лимпопо стиль».
Найчастіше на день народження бувають запрошені різновікові діти. Це пов'язано з тим, що в гості приходять не тільки друзі малюка по групі, але й мамині подруги з своїми дітьми, і маленькі кузени і кузини іменинника. І тут перед дорослими постає непросте завдання – як зробити, щоб такій компанії дітей було цікаво. Ідеальний варіант для такого свята – дитяче кафе закритого типу. У такому випадку розважальна частина дня народження ляже на плечі аніматорів. З різновіковою компанією дітей одному аніматору важко. В такому випадку запрошують мінімум двох. Вони допоможуть зробити святкову програму універсальною, щоб було цікаво дітлахам від 2 до 13. Кожен аніматор на святі діє індивідуально, має свою роль і своє завдання. Дуже часто при різновіковій аудиторії аніматори непомітно для всіх діляться на команди, і кожен приділяє увагу своїй віковій категорії. Якщо ж старших дітей зовсім небагато, то досвідчені аніматори залучають їх як помічників організаторів. Поради дорослим.
Основні правила дитячого дозвілля в лімпопо стилі для різновікових днів народжень – це швидка зміна розваг, активна участь усіх дітей, сюрпризи і гнучкий підхід. Якщо гра не захопила або не сподобалася, досвідчений аніматор своєчасно переключиться на іншу.
Тематику дня народження в будь-якому разі обирає сам іменинник. Часто на різновіковий день народження гості приходять не одночасно. Багато запізнюються, а ті, що вже прийшли, з нетерпінням чекають початку вечірки. Щоб гості не нудьгували, можна зробити кожному з них аквагрим в лімпопо стилі або запропонувати майстер-клас з малювання на воді. Ідеальною розвагою для різновікової команди можуть стати майстер-класи. І поки малюки ліплять нескладні вироби, старші можуть освоїти більш цікаві техніки. Якщо більшість гостей на такому святі – це діти від 9 років, то їм до смаку спортивні змагання командного типу, різні естафети з заохочувальними призами для кожної команди. Можна влаштувати суперкубок на честь іменинника. А от маленькі гості від таких ігор легко перезбуджуються, і надлишок веселощів може запросто перерости в фонтан сліз. Тому їм підійдуть більш спокійні ігри. Захоплюють різновікових гостей і тематичні вечірки. Поради дорослим.
Після розважальної програми добре заспокоїти збуджених дітей. Для цього прекрасно підійде солодкий стіл, де фоном буде спокійна музика або мультфільми.
Стіл для різновікового дня народження в лімпопо стилі – це страви з урахуванням віку кожного гостя. Одним за смаком пюре, іншим канапе. Спільним для всіх гостей може стати торт. І якщо ви хочете, щоб вся різновікова компанія гостей залишилася задоволеною, то візьміть до уваги саме лімпопо стиль, бо це смачно, весело і цікаво.
Каждый миг жизни ребенка наполнен новизной ощущений. Ребенок познает мир, открывает в нем добро и радость. И каждый день одаривает ребенка каким-нибудь удивительным открытием или талантом.
Знайомтесь, це Ліза Павлуненко, їй 4 роки. Вона має безліч захоплень, але найбільше дівчинку вразив театр. Переглянувши виставу про Білосніжку і сім гномів, Ліза уявила себе героїнею цієї казки і запросила усіх гномів на свій день народження. Гноми ж вирішили подарувати дівчинці 7 талантів. Перший гном навчив Лізу ліпити вишукане печиво і писати вітальні листівки. Другий подарував дівчинці навички виразного читання чарівних казок.
Гномы живут в лесу.
Третій навчив малювати казкових синіх коней. Четвертий разом з Лізою рахував і писав цифри. П'ятий розмовляв з дівчинкою англійською.
My rabbit, hops my horse, lops my mouse, clips my puppy lips.
Шостий запросив Лізу на бал і закружляв у танку з віялами. А сьомий захопив її мистецтвом пісочної анімації. Ліза була у захваті і теж підготувала сюрприз для своїх друзів-гномів, бо кожен з талантів припав дівчинці до серця і подарував радість.
Что главное в воспитании детей? Может быть, чтобы они не замечали этого воспитания, а росли и развивались на радость своим близким. До скорой встречи!
Програма створена за підтримки Центру розвитку для дітей «Школа радості» Олени Чернявської. Школа радості Олени Чернявської – радісна дитина, щаслива родина. Партнер програми – дитяче кафе «Лімпопо». «Лімпопо» – це не тільки смачно, але й корисно і, звичайно, весело.
Радісна дитина – щаслива родина. Дитячий центр розвитку «Школа радості» Олени Чернявської виховує, навчає і розвиває малюків до 7 років. У цьому дитячому центрі спеціалізуються на розвитку інтелектуального, творчого, спортивного потенціалу дошкільнят за допомогою казки і в поєднанні з кращими методиками. Школа радості Олени Чернявської – це програма, орієнтована на випереджальний розвиток дитини. Тут навчають вчитися. Обери свій дитячий центр «Школи радості» Олени Чернявської на Салтівці, Холодній Горі, ХТЗ чи у центрі.